Будь собою, тому що інші місця вже зайняті. Дурацька фраза, яка мене бісить, тому що бути собою взагалі максимально страшно. Е, страшно, бо якщо почати проявлятися, якщо почати там заявляти якусь двіжуху про себе, є багато ризиків. Є ризик бути зацькованим, є ймовірність, що вас виженуть з соціуму, є, ну, насправді ризиків багато. А, і е, для підсвідомості е, бути ізгнанцем соціуму – це дорівнює смерть. Мене вигнали з соціуму, нема що їсти, я, я помру. Тому бути собою насправді е, це страшно, це треба дуже мати багато сміливості. Але якщо додати оцю крихточку агресії, я хочу, я можу. Якщо взяти на себе відповідальність за свої погляди, за свою точку зору, за свої дії, тоді, знаєте, з'являється оце відчуття бути собою. Бо бути собою – це не контрол-С, контрол-В чужих думок, поглядів і дій. А бути собою – це до свої, до свого «мені можна» додати відповідальність. І тоді з'являється і драйв, тоді з'являється і свобода, тоді з'являється і багато енергії. Але ці всі компоненти треба об'єднати.